Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас концептуальне відео. Мене звуть Олексій, це мій колега Микола. Сьогодні ми вирішили зробити комбіноване відео, оскільки є новинка зі сторони бренду Dahua і є досить прикольне рішення зі сторони енергосектору. Це в нас контролер. Як називається?
MPPT-контролер від компанії Victron Energy.
Так.
Це пристрій, який вміє передавати енергію від сонячної батареї і заряджати цією енергією акумуляторну батарею. В той самий час наша відеокамера під'єднана до акумуляторної батареї. Тобто таким чином ця система повністю автономна.
Оскільки камера у нас повністю автономна, це нова 4G модель 3441, то можемо зараз вам продемонструвати, що в цій камері немає жодного підключення провідним шляхом. Живлення йде відповідно від нашого боксу. Ну, в даному випадку це бокс ATIS, в якому лежить просто акумулятор на 24 Ах і через контролер підключений до нашої сонячної панелі. Камера 4 мегапікселі з можливістю працювати через додаток dmss. Якщо ми заходимо в додаток dmss, до речі, що саме цікаве, видно навіть, ось ви зверніть увагу, ось тут зверху над міні-віконечком є рівень сигналу, тобто сигналу GSM. І зараз буде вставка саме з веб-інтерфейсу про те, що камера підключилася по 4G мережі інтернету. Відповідно, я зі свого боку, як користувач, маю зараз до неї доступ. Сережа, ти в кадрі. Це наш оператор, як завжди, знімає нам контент. І, відповідно, я маю повноцінне керування. Можу включити підсвітку видиму, можна дуже гучно включити тривогу. Я можу включити двосторонній зв'язок. Відповідно, тому що в цій камері є ця можливість. Ця камера обладнана системою захисту периметру, в ній є пір-датчик, в ній є можливість підключення SD-карти. Також в комплекті йде кронштейн, який можна прикручувати знизу або зверху. От. І, відповідно, в комплексі з рішенням від Миколая ми можемо говорити про комплект. По суті, ми рекомендуємо цю камеру використовувати з подібними рішеннями, і таким чином ви можете обладнати повністю автономну точку відеонагляду, яка може знадобитися в віддалених якихось об'єктах. Наприклад, це може бути агросектор, це може бути якісь віддалені склади, це може бути, по суті, будь-яке польове використання, де із наявних благ цивілізації тільки сонячне світло і мобільний інтернет. Можемо зараз вам продемонструвати на прикладі додатку, а у нас контролер цей керується додатком, я так розумію, Bluetooth, да?
Так, саме це модифікація. Є контролери, які мають на борту Bluetooth, є, які його не мають, але до них можна під'єднати додатковий модуль, щоб вони змогли спілкуватися через інші канали. Наприклад, зараз ми бачимо, що споживання цієї камери складає 3 Вт.
Зараз скріншот у вас буде.
Якщо, наприклад, ми увімкнемо підсвітку або ще щось, то споживання камери трохи виросте і може там досягати, скажімо, 7 Вт.
Давайте я... Ось, наприклад, споживання зараз трошки стало більше. Да?
Так, зараз камера споживає 7 Вт.
Так, але приходить у нас поки що скільки?
Приходить поки що 0, тому що ми знаходимося не під сонцем, на жаль. Тому зараз ми бачимо, що напруга панелі складає 16-17 вольт, але струм дорівнює нулю, тому що цієї напруги недостатньо для того, щоб почати заряд батареї.
І робимо зараз імітацію, що у нас є точка, да, світла.
Наприклад, якщо ми ввімкнемо достатньо потужне джерело світла навіть у приміщенні, то ми бачимо, що наша панель стала генерувати електричну енергію і струм заряду дорівнює 0,1 ампер. В той самий час споживання нашої камери трохи більше, тому батарея все ж таки розряджається. Але якщо ми будемо використовувати цю сонячну панель з сонячним освітленням, то навіть достатньо похмурий день потужності сонячного випромінення буде достатньо для того, щоб і заряджати батарею, і живити нашу камеру. Хотілося б зазначити, що якщо ми використовуємо це рішення взимку, то кількість сонячних годин значно зменшується і інтенсивність сонячного випромінення змінюється. Додатково слід зауважити, що літій-залізофосфатні батареї не можна заряджати при від'ємній температурі. Тому для таких виконань, коли ми розуміємо, що ця система має працювати на протязі всього року, треба використовувати, по-перше, більш ємні акумулятори, а по-друге, спеціально для цього рішення ми замовили рішення з вбудованою системою підігріву. Тобто, навіть в зимовий період ви можете зробити повністю автономну систему. Наприклад, в такому випадку автономність системи буде складати тільки декілька днів. Тобто, навіть найпохмуріші грудневі дні, коли, наприклад, у вас сніг і завірюха і декілька днів нема сонця, все рівно ваша система не втратить автономність. Тому що за наступний день енергії сонця буде вистачати для того, щоб живити камеру і щоб забезпечити заряд цієї батареї. Тобто таку систему ми можемо рекомендувати для цілорічного і цілодобового використання.
Відповідно, камера у нас їсть 12 вольт 1 ампер. При такому начинні це дуже небагато. Да, і, відповідно, досить економічно для того, щоб можна було говорити, що цю камеру дійсно можна рекомендувати в якості автономного елементу, да, елемент автономної системи.
Таким чином, ви можете замовити всі компоненти цього рішення. Всі ці компоненти будуть, посилання на них буде в описі під даним роликом. Будь ласка, приєднуйтесь до наших соцмереж. У нас є Instagram, Telegram, Facebook, у нас є TikTok, відео регулярно виходять. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо раді всіх бачити. Якщо є запитання, ви можете звернутися до нас напряму. Дякую за перегляд даного ролику. Всім па-па!
Або лишити їх під нашим відео.